29 захисників вітчизної успішно виконали свій обов'язок, не зрадили присяги українському народові і живими повернулися додому. Тут їх зустріли рідні та близькі, які крізь сльози обіймали та цілували своїх героїв. Впродовж останніх кількох місяців вони захищали східні рубежі нашої держави. На Буковину десантники повернулися у відпустку. Під оплески та вигуки радості зустріли захисників буковинці перед колишнім 300-м полком, що по вулиці Московської Олімпіади. Вони вручили героям квіти та разом заспівали гімн. Не менш патріотично зустріли героїв і товариші по службі. Міцні обійми, а в декого й сльози. Повернулися живими. Не менше радості і в рідних, які ні на крок не відходять від хлопців. Зустріти солдатів прийшли і десантники, які повернулися додому дещо раніше. Діляться спогадами.
Дуже страшно. Да, було. Тяжко, як? Звісно, тяжко було, ну, страшно, якби, ну.
На обличчях солдатів, які повернулися, смуток та журба. Героями себе не вважають, говорити на камеру відмовляються. Пояснюють, це неповага до тих, хто не зумів повернутися живим.
Зрозумійте, є честь, повага і гідність.
За всіх солдатів говорив командир роти Олександр. Він розповів, побували в самому пеклі.
Что там было? Counter-Strike уже прячется в 10-м измерении.
Командир каже, на сході перебував 4 місяці. Вдома на нього чекали мати, сестра та племінник. Саме думки про них і допомогли залишитися живим. Йому й досі не віриться, що вже вдома.
Звоню к маме. Мам, я в раю? Нет, сынок, ты дома.
Командир закликає всіх буковинських чоловіків іти до армії і допомагати захищати країну. Каже, сам обов'язково після відпустки повернеться назад.
Там ребята хотят домой поехать, отдохнуть, нормально поспать и водки выпить.
Бійці, які нині повернулися додому, захищали аеропорт у Луганську, розповідають військові. Це 3-я батальйонна тактична група 80-ї аеромобільної бригади високомобільних десантних військ. У відпустці вони перебуватимуть 10 днів.
Тобто 10 діб вони будуть, як то кажуть, вдома з родичами, будуть відпочивати. Зараз на даний час командир частини зібрав їх, виписує їм відпускні квитки. От, далі вони перебувають вдома і після закінчення відпустки вбувають на місце виконання завдань за призначенням.
На заміну захисникам з Буковини знову відправлять військових, каже Валерій Мовчанюк. Зокрема, 9 вересня на схід поїдуть ще 10 бійців з Чернівців. Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.